Зустрівся президент України із атовцями Сумщини. Під час робочої поїздки він відкрив центр реабілітації для учасників АТО. Як пройшла зустріч та яку допомогу можна отримати у центрі, знає Оксана Щербак.
Не так давно ці мужні чоловіки повернулися із буремного сходу України. Президент зустрівся із воїнами на території центру реабілітації для учасників АТО, який у Сумах побудували нещодавно. Петро Порошенко зазначив, влада має шанувати та поважати захисників своєї держави і зробити їх життя максимально комфортним.
Коли ми відкриваємо центр реабілітації для більш ніж 6 тисяч учасників АТО з Сумщини, де ми маємо і якнаймога скорше повернути до нормального життя і надати допомогу психологічній реабілітації.
Після промови президент подарував центру реабілітації для учасників АТО телевізор. Поспілкувався Петро Порошенко із командиром батальйону «Госпітальєри» Яною Зінкевич. Дівчина потрапила у аварію, прогнози медиків були невтішними. Але минув рік, і завдяки реабілітації Яна повертається до життя і навіть встигла стати мамою.
Я хочу, щоб ви розуміли, що ці центри потрібно створювати по всій Україні, що це тільки початок. Бійці заслуговують нашої підтримки, нашої поваги для того, щоб держава максимально їх підтримувала.
Ви всі бачили, що це справжнє диво, що ті Яна продемонструвала, що я думаю, що це одним із перший раз, коли ти продемонструвала здатність стати. Я вітаю, і це молодець, великий молодець.
Наразі у центрі реабілітацію проходять близько 40 осіб. Установа надає комплекс реабілітаційних заходів. Тут функціонують дві спортивні зали. У одній можна побоксувати та пограти в теніс, в іншій – позайматися на тренажерах. Адже фізична реабілітація, за словами директора закладу, цікавить бійців найбільше. Також є гідропроцедури, лікувальні масажі, обладнаний комп'ютерний клас. Гостро стоїть питання персоналу. Заклад потребує лікарів. Директор центру також атовець, тож проблеми воїнів йому близькі.
Ми дуже підтримуємо наших хлопців. Є багато друзів, які ще там зараз. І одним із напрямів роботи центру хотіли зробити збір та відправлення гуманітарної допомоги тим, хто зараз воює. Це, я думаю, важливо.
Наостанок президент разом із захисниками зробив спільне фото. Прощання було патріотичним.
Дякую, друзі. Спасибі вам. Вам спасибі. Слава Україні!
Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.